Два, три, день. Молодець. А ну опустіть, опустіть, щоб наша маленька принцеса могла. Так, по черзі. Тебе як звати? Давай, Яна. Заходь, Яна. Заходь, Яночка. Давайте. Раз, два, три. Нічка. Закрила наша квіточка, так? Закрита. Тепер відкриваємо. Раз, два, три, день. О, квіточка проснулася. А ну ще раз. Раз, два, три, нічка. Заснула квіточка. Раз, два, три, день. Проснулась. Виходь. По два рази, так. Ох, який наш чарівний привід. Хочеш в школу? Хочеш? Не хочеш, не боїшся?
Ходи, Андрійко.
А дівчинка?
Андрійко, йди.
Андріан, не хочеш? Ну, ну заходь, Настя.
Ан...
Чи підеш?
Андрійко, а чого ти не хотів? Не хотів?
Після дівчинки підеш, так?
Так.
Добре, домовились. Все, робимо, робимо нічку. Раз, два, три, нічка. Раз, два, три, день. Квіточка проснулася. Закриваємо. Раз, два, три, нічка. Раз, два, три, день. Виходь, виходь.
Не хотів.
Андріан, упустіть, упустіть, упустіть.
Андрійко.
Андріан, заходь, заходь.
Андрійко. Андрій.
О.
І Андрійко.
Чуть-чуть пізніше. Заходь. Вставай, вставай, вставай.
О.
О, о, отако сюди. О, все, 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 все. О, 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 тепер чудово. Ой, сідай, ой, пробач.
<laughs>
Лапи сюди бережи. Лапи сюди. Не хочеш гратися?
Андрійко.
Давайте. Раз, два, три, нічка. Раз, два,